Юрієм, сином князя Лева. Тому храм Святого Юрія. Звичайно, з 13 століття отак церква не виглядає. У 18 столітті, по суті, її перебудували з нуля, з фундаменту. Перебудова йшла з 1744 по 1770 роки, велася вона трьома архітекторами – Бернардом Меретином, Клементом Фесінгером та Мартином Урбаніком. Будували в модному на той час стилі бароко. Храм прикрашений Іоанном Пінзелем, це також скульптор 18 століття. Вгорі він зобразив святого Юрія, що вбиває сатану, а нижче папу римського Лева та Олександрійського патріарха Атанасія. Над оздобленням двору храму працював Михайло Філевич. В образі оцих двох жінок він зобразив віру та надію, а навпроти ви бачите католицьку та православну церкву. Храм греко-католицький, себто всі канони православні, але головний папа римський. Під сходами скульптура святого Онуфрія. В християнстві він вважається відлюдником, тому завжди зображався за церквою в печері. А навпроти храму будинок митрополичих палат. Там 300 років жили глави греко-католицької церкви. В радянський час тут знімали кіно «Д'Артаньян та три мушкетери». Тут була спальня Констанції. А у 2001 році тут жив папа римський Іоанн Павло II, який приїжджав з візитом до Львова. Зараз ми з вами зайдемо до храму та подивимося, як виглядають його інтер'єри.